Друзі, давайте ж розберемося, як у нас оновився особистий кабінет, верніше в додатку Оріфлейм інформація про сердечка і як виконувати завдання, і як обмінювати серця. Ми заходимо в наш особистий кабінет, в додатку, вірніше, Оріфлейм, в, на, в, саме вводите свої логін, пароль для того, щоб зайти, свій номер учасника, свій пароль, або логін, або як завгодно ви можете це по-різному може називатись, так? Ви вводите, заходите в кабінет і внизу нажимаєте на людинку, внизу справа. Бачите ось такі зверху гаманець і б'юті винагороди. От б'юті винагороди нас саме цікавлять. Так? І перше, що ми бачимо, тут купуй за серця, тобто тут графа, де ми можемо обмінювати наші доступні сердечка. Нажимаємо, наприклад, дивитися все. І тут можемо бачити, які на сьогоднішній день нам даються бонуси. Наприклад, ми можемо взяти туалетну водичку Joyce Jade, обмінявши її на сто сердечок всього за сто двадцять п'ять гривень. Тобто це така знижка ми отримуємо, так? Або туш п'ять в одному за сто сердечок і шістдесят дев'ять гривень. Тобто не як завжди, там, наприклад, сто тридцять дев'ять гривень от зараз в каталозі туш, а за шістдесят дев'ять, але при цьому обмінявши сто сердечок і так далі. Різні продукти. От, наприклад, двісті сердечок уже більш дорожчі цінні е, призи, так і знижки на них відповідно. А, далі от чотириста сердечок, це вже стійка мінеральна тональна основа Giordani Gold, це вже нічна маска за двісті дев'ять гривень, ну, тобто це дуже е, така приємна пропозиція. Чи, наприклад, наші улюблені парфуми Eclat Femme Weekend за чотириста сердечок і двісті двадцять дев'ять гривень. Це дуже класна програма лояльності, що ви можете брати ваші улюблені продукти зі знижкою більше п'ятдесяти відсотків. Ну і також, наприклад, взяти за сто вісімдесят дев'ять гривень собі ось такий пляжний рушник, ну, може не так зараз актуально, взяти собі вітаміни з великою знижкою астаксантин, або нутрікомплекс для волосся, нігтів та шкіри. Також це парфуми, парфуми Giordani Gold Essenza, от, наприклад, шістсот сердечок, і берете собі за чотириста дев'ятнадцять гривень, це дійсно більше як п'ятдесят відсотків знижки. Або ж маємо цінні призи, такі як сумочки, наприклад, рушнички та і так далі. Як обміняти? Ми заходимо, от обираємо, да, і нажимаємо на кошик. І в даному випадку продукт попадає до нас зразу в кошик, так? І ми з ним уже можемо оформити замовлення з цим продуктом. Тобто або сам, сам цей продукт, або вкладаємо ще необхідні для нас продукти і таким чином замовляємо. Тобто, зрозуміло, щоб додати, достатньо просто натиснути на кошик на цьому продукті. Якщо ж ми не хочемо, то ми його видаляємо, і ось тут нам знову стають доступними інші продукти. Повертаємося назад. Як обміняти, розібралися. Як заробити сердечка, нижче маємо цілі. Натискаю «Дивитися все» і тут бачу завдання. Є щотижневі, тобто вони підписані. От щотижня, щотижня, вдосконалюй свої навички з додатком ShareUp, щодня. І є постійні, да, завдання. Наприклад, ви можете отримувати сердечки за ваші особисті замовлення. Якщо ви новачок, то у вас діє програма лояльності. Якщо ви тільки приєдналися і це ваше перше замовлення, то за замовлення від тисячі гривень ви отримаєте в свій перший каталог вісімдесят сердечок, і з цього моменту починається ваша програма лояльності. Надалі, це був у вас перший каталог, і далі у вас є ще чотири наступних, тобто сумарно п'ять каталогів лояльності, але перший вісімдесят сердечок, а чотири наступних за замовлення від тисячі гривень, тобто ви повторно робите кожен каталог по тисячу гривень, ви отримаєте подвійні серця, тобто по сто шістдесят сердечок за замовлення від тисячі гривень. Кожного каталогу роби по тисячу гривень, п'ять каталогів підряд, наприклад, та, і збирай сердечка. Так, надалі ви теж забираєте серця за кожну тисячу. Перше замовлення, яке ви робите в каталозі, за кожну тисячу отримуєте по шістдесят уже сердець. Тобто, наприклад, якщо ви оформили ваше перше замовлення в каталозі, і воно зразу йде там на дві тисячі гривень, то ви зразу сто, сто двадцять сердець отримали. Якщо ваше перше замовлення в каталозі балове, да, зразу йде там на три тисячі гривень, то ви, відповідно, отримуєте сто вісімдесят сердець. Да? Тобто, таким чином, за кожну тисячу один раз каталог. І плюс є, ось пишемо, винагорода за покупки, тобто кожного каталогу є цільові продукти, за замовлення яких за кожен продукт компанія дає додаткових двадцять п'ять сердечок. Тобто зараз, наприклад, це Giordani Gold Essenza Supreme. Та? Ну, в залежності від каталогу треба дивитися, які конкретно продукти компанія поставила на цю додаткову програму. От, якщо ви запрошуєте людину, яка прийшла, наприклад, по вашому реферальному посиланню і зробила замовлення на тисячу гривень, ви за неї також отримуєте вісімдесят сердець, і в наступних її чотирьох каталогах лояльності ви також за неї отримаєте по сто шістдесят сердець. Тобто, таким чином ви можете подвоювати винагороди за те, що почнете рекрутувати, тобто запрошувати людей, ділитися інформацією про продукт, так, і а, приводити, да, нових людей в Оріфлейм, ви за це будете отримувати не тільки відсотки від їхніх продажів, да, не тільки десять відсотків гарантованих, а і ще і будете отримувати за них додаткове серця. Ну і є ось такі щоденні. Наприклад, ви можете зайти, просто забрати щоденне своє сердечко. Вже я, мабуть, забрала сьогодні. Або ви можете от порекомендувати улюблений, рекомендуй продукт. Що для цього треба зробити? Ми заходимо, от, наприклад, на продукт, мій улюблений продукт обираю і натискаю, тут є така стрілочка, поділитися. І, наприклад, я люблю ділитися в свою групу у Фейсбуці, або ви можете ділитися в свою групу у Телеграмі, наприклад, цим продуктом. От опублікувати натисла, воно поділилося і автоматично мені підтягнуло як виконане завдання. Так. Далі поділитися електронним каталогом. Заходжу в каталог, зверху бачу стрілочку таку, на неї натискаю, ця стрілочка поділитись, і ділюсь, наприклад, в Телеграмі у своєму клієнтському чаті. Хоп, скинула. Повертаюсь назад, це завдання вже мені зарахувалося, і таким чином я вже бачу, що мені додалися додаткові серденька. Далі. Вдосконалюй свої навички роботи з додатком SharinUp. Тобто суть яка, бачите завдання, натискаєте на нього і виконуєте його. Тут немає завдань, в принципі, тільки от на що не натискається, це е, там зареєструвати новачка, да, це для вас просто для інформації написано. А так всі, в принципі, клікабельні, і ви все по підказкам просто виконуєте. Додаток Оріфлейм Sharing. Відкриваємо, чекаємо трошки, поки все підгрузиться. Тут, в принципі, об'ємна інформація. О, клас! Моя фотографія. <laughs> Так, ділимося. Знову ж таки, наприклад, у Фейсбуці, у своїй групі. Воно зразу копіює нам ще таку інформацію, то ми зразу можемо її сюди підгрузити, для того, щоб було зручно з нашим реферальним посиланням, і опублікувати. Окей. Так, переходимо сюди, і тут уже має нам підтягнути завдання. Ну, буває, трошки часу треба. Тобто, в принципі, щоденно заходимо, натискаємо на завдання і їх виконуємо. Бачите, все, що клікабельне, все зелене, все те, що можете виконати, переходячи в цьому додатку. Все, що рожеве, це для вас просто для інформації. Тобто ви натискаєте і ви бачите тут детальнішу інформацію. Тому ось така от цікава програма, в якій ви можете зараз заробити собі серденька та обміняти на знижки на наш асортимент або цінні призи. Якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть, звертайтеся, буду рада допомогти.